FlashGitz.
О, а ти фартовий, друже. Пережив падіння. Фартовий, але без корони, га? Ех. А, та не парся, я знаю, що ти не вмієш говорити. Тобі доведеться споживати багато протеїну, перш ніж твій мозок розвине мовні здібності. Ха-ха! Коли ти купляв костюм хот-дога, ти думав, це крута ідея, правда? О, ні, тут немає виходу. Повір мені, я намагався. Так, прикро, що вас вибили і ви опинилися в цьому місці. Хоча мені тут подобається багато їжі і сексу. <clears throat> Ех. Так, до речі, про секс. Як ти ставишся до зґвалтування? Так, ну що, ти проти? Або... О, о, тоді у нас проблемка. Бо я дуже хотів зґвалтувати тебе. Хм. О, о, я знаю рішення. Ми будемо грати. Типу, секретний Fall Guys, бо- бонусний раунд. Якщо програєш, я тебе зґвалтую. Якщо ти виграєш... А, хм. Таємний сюрприз. А? <laughs> Гаразд. Що ж, я запхав хвіст глибоко-глибоко в сраку одному з хлопаків. Якщо ти знайдеш хвіст, доки не вийшов час, ти переміг. Готовий? Погнали. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Цікаво, де хвіст? Він був в моїй дупі увесь час. Так, тому я й король. Великий мозок. Добре, угода є угода. Час до чпікі-чпуки. Ой.
Це ти, ти ця дитина, і ти любиш наші мультики і расиста Маріо, а ще морозиво. Смачне, ну яке смачне. Мідкеньйон, ти мені допоможеш?
А що? А, допомогти? Я допоможу, блядь. А-а-а.
О боже, так.
Ви його переконали. Бігом пиздуєм звідси! Газуй, газуй!
Дякую за перегляд. До вас звертається Пророк. Хто не знає, це я тут е- бос сам собі на FlashGitz, сам дублюю, сам зводжу. Е, я дуже радий, що в мене така аудиторія активна, як ви. Ви супер, топ, nice, duper, мупер, купер, дупер. Всім дякую. Е, просто захотів це сказати. Па-па.